За травень українці скупили рекордні 2,2 мільярда готівкою доларів, мається на увазі. Поговоримо відверто, чому так відбувається, що буде далі і наскільки все ж таки реально це критично для банківської системи, взагалі що відбувається. Крім того, я окремо дам традиційний прогноз курсу долара та євро на тиждень з 13 по 19 червня 2024 року. З відео ми це записуємо 12 червня, я скажу потім, чому це принципово. Вийде воно 13 червня. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев, ви на каналі Finance.ua. Прохання підписатися, хто ще не підписаний, ставити нам лайки, задавати питання, я буду, як ви знаєте, за них завжди відповідати. Шановні глядачі, ви часто запитуєте мене в коментарях, як інвестувати в дохідну нерухомість. І якраз нещодавно Академія Мінфін запустила про це курс. За 14 днів ви дізнаєтесь про види нерухомості, які залишаються відкритими для інвестування, незважаючи на ситуацію в країні. Ви зрозумієте найбільш актуальні на сьогодні можливості інвестування у землю, котеджі, комерційну нерухомість та торгові об'єкти. Більше того, ви навчитесь розраховувати дохідність об'єктів, які ви вибираєте, та ризики таких інвестицій. Не забувайте про оподаткування та інші нюанси, які слід враховувати при купівлі, здачі або продажі нерухомості. Час навчатися приймати обґрунтовані рішення при інвестуванні у дохідну нерухомість. 20% знижки на курс за промокодом на екрані. Знижка діє до 30 червня включно. Посилання на курс та промокод і знижку ви знайдете в описі до цього відео. Ну і тепер переходимо до самих питань. Питання перше. За травень українці скупили рекордні $2,2 млрд готівкою. Чому так відбувається і що буде далі? Ну, я б сказав так, галасу в цьому питанні додатково зробила що? Зробила статистика Національного банку за травень 2024 році саме по операціях фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти. Зараз якраз перед вами таблиця, про яку йде мова, і ви бачите, що дійсно, наприклад, ви бачите, що і сальдо зростає, тобто це вже різниця між купівлею і продажем валюти населенням. Вона зросла до мільярда 36 мільйонів доларів. І ви бачите, що деякі інші показники, і купівля безготівкової валюти, і купівля готівкової валюти, і продаж безготівкової валюти, і продаж готівкової валюти, зараз ці показники зросли. І, ну, поговоримо, по-перше, зрада чи перемога. Скажу відверто, не зрада і не перемога. Це просто реакція ринку на те, що відбувається і відбувалося у нас з валютою. І потім поговоримо, наскільки це критично.
Причина активної скупки валюти населенням якраз останніх місяців. Це перше, ну, потрібно говорити відверто. Це значні стрибки курсу на міжбанку, готівковому ринку та офіційного курсу. Зараз перед вами таблиця динаміка офіційного курсу гривні до долара Сполучених Штатів та євро. І ви бачите, що в принципі от з березня місяця все ж таки поступово, там з якимись стрибками і відкатами, але поступово все ж таки офіційний курс зростав. Тобто населення, що в готівці, в безготівковій формі, що в готівковій формі, вони бачили, що курс зростає. Друге, якщо подивитися на міжбанк за березень-травень 2024 року, то ви бачите, що в принципі така ж сама ситуація, поступово було зростання, от, наприклад, там у березні ще 38,5, там, ну, до 39 гривень за долар, а якщо подивитися, наприклад, вже в травні, то бачимо, що десь там 40,5, 40 там, з копійками вже коштував долар. Це на міжбанку. Тобто це ще й безготівковий долар. А якщо подивитися на готівковий курс, то ви бачите, що з березня там дійсно вже було там від 38 з копійками, він піднявся до майже 41 гривні і навіть більше. Тобто, якщо населення просто вихватує деякі якраз от цифри, тобто, якщо ви, наприклад, подивилися на цінники у березні, потім на цінники у травні, то ви бачите, що зростання майже там на 2 гривні, вас це стурбовує і хвилює, і що ви робите? Ви починаєте купувати валюту, побоюючись, що вона буде зростати і далі. Це такий психологічний фактор. Друге, що ще вплинуло на збільшення цих обсягів статистики Національного банку, це зниження ставок за гривневими депозитами для фізичних осіб, що спровокувало частковий перелив вільних коштів громадян на валютний ринок, ну і не тільки на нього. Тобто, якщо населення бачило зростання цін, а паралельно з цим бачило, що було зниження депозитних ставок банків по гривневих депозитах, то частково населення почало забирати ці кошти з своїх рахунків. Це не критичні суми, тому що там було і поповнення тих же самих рахунків там, інших компаній, іншими клієнтами і так далі. Тобто система все рівно демонструє збільшення залишків по гривневих вкладах населення і гривневих поточних рахунках населення. Але з іншого боку, частково все ж таки населення почало і забирати ці кошти. І що робити? Або купувати якісь товари, тобто це провокувало додаткову інфляцію, тобто ми ще, що ми і побачили по статистиці Госстата, Держстата. А з іншого боку, ми бачили і зростання попиту на валюту. Це теж призвело до зростання статистики Національного банку по обсягам операцій фізичних осіб з валютою.
Вот. І хочу сказати, що ставки якраз от з березня банків за новими депозитними продуктами, вони дійсно знизилися від 1 там до 2,5% річних в залежності від термінів депозитів. Тобто тут це теж логічно і воно вплинуло потім на статистику Національного банку. Ну, крім того, будемо говорити відверто, це і збільшення напруги на фронтах. Люди, коли бачать, що все ж таки активізувалася вся ця історія і дуже активно йдуть бої, і йдуть постійні штурми рашистами, то що вони роблять? Хто-то все ж таки, будемо говорити так, побоюється девальвації гривні, і він починає купувати валюту. Це в кінцевому варіанті збільшує попит на валюту і призводить до того, що ці очікування по зростанню курсу, вони дійсно відбуваються. Четверте, що це періодичні заяви чиновників про затягування отримання західної допомоги на тлі зростання негативного сальдо торгівлі та збільшення попиту на валюту з боку імпортерів та інвесторів після послаблень на початку травня деяких обмежень Національного банку. Тобто, якщо говорити відверто, то ми розуміємо, що Національний банк, коли він послабив свої обмеження, він спровокував таким чином збільшення попиту на міжбанку, то, що я вже вам показував на своїх попередніх графіках, і це призвело в кінцевому варіанті до зростання попиту на валюту на міжбанку, це призвело до зростання курсу на міжбанку, а це в свою чергу вплинуло і на готівковий ринок, і в кінцевому варіанті населення, опять же, бачачи зростання котирувань, почало додатково купувати валюту і робити більше операцій якраз, будемо говорити, як фізичні особи на готівковому і безготівковому валютному ринку. Ну і п'яте, що теж вплинуло на ринок, це психологія українців. Тут є така наша ментальність, це я б сказав так, що ми не пішли поки що з совка в цьому питанні, на жаль. І ми чомусь вважаємо, що валюта це більш, будемо говорити так, надійний варіант заощадження своїх коштів, тому що ми пам'ятаємо і розвал Союзу, і, наприклад, перші роки, коли у нас була девальвація спочатку купонів, потім і гривня девальвувала, це призводило до того, що психологічно люди все ж таки вважають, що валюта вона більш надійний інструмент заощаджень, ніж гривня. Це неправда. Ми вже багато разів розраховували економічно, я показував, чому в деякі моменти гривневі інструменти більш цікаві, ніж валютні, і навіть з врахуванням зростання курсу, але психологія у нас у людей, у значної більшості людей зараз яка? Зростає курс, то ми починаємо біжати до обмінного пункту і купувати валюту, хоча вона зростає. У європейців ментальність інша. Якщо зростає, наприклад, курс, то вони якраз навпаки здають валюту, тому що вони вважають, що таким чином вони дозаробляють. Це теж психологічний фактор, але він впливає на ринок.
Тому, що у нас буде далі? Перше, це потрібно розуміти, що все ж таки, що тенденція перевищення купівлі валюти населенням зараз над її здачею в обмінники поки що залишиться в межах щоденного середнього такого середньоденного сальдо від 30 до 50 мільйонів доларів максимум. Ну і загальне сальдо тоді за місяць буде в межах від там до 1 до 1,4 мільярда доларів. Тобто все рівно населення буде купувати валюти зараз більше, ніж буде її здавати. Ви зараз бачите дві таблиці. Перша таблиця – це операції фізичних осіб з купівлі продажу іноземної валюти за 12 місяців. Ви бачите то, що ми казали в травні, збільшення цих операцій. Ну і бачите за останні 30 днів. І ви бачите, що дійсно в деякі моменти є підвищений попит на валюту, але от в середньому там він до 50 мільйонів от сальдо, це така жовта, я б сказав так, помаранчева лінія, то це якраз от сальдо між купівлею і продажем. І ви бачите, що в середньому вона десь до 50 мільйонів доларів на день, підкреслю. Це вже щоденні показники. Друге, що буде, що в найближчим часом, це те, що в моменти ситуативного зростання курсу на міжбанка будуть активні збільшення обсягів торгівлі валютою і на готівковому ринку, а також по операціям з купівлі-продажу валюти по картках банків в межах дозволених еквівалентів 50 тисяч гривень. Я хочу вам нагадати, що Нацбанк послабив вже давно обмеження для населення і дозволив їм купувати собі на карти до 50 тисяч гривень в еквіваленті щомісячно на карту в одному банку. Вот. Тобто, що може відбуватися? Що населення вже і купує валюту в якийсь момент, вони бачать, що зростає курс, вони починають купувати на картки, а потім, коли бачать, що особливо по євро, що курс зріс, вони частково і продають вже безготівково зі своєї картки цю валюту. Таким чином, вони дещо граються з цими курсами. В межах це може відбуватися в одному банку не більше, ніж на 50 тисяч гривень в еквіваленті, тому що це обмеження Нацбанку є. І дуже великі кошти ці спекулянти не зароблять. Але враховуючи все ж таки, що якщо вони граються цими там на 50 тисяч гривень, то в принципі вони дозаробляють на цих от стрибках курсу. Тому це теж впливає на загальну статистику Національного банку по операціях фізичних осіб по валюті. Ну і третє, все ж таки потрібно розуміти, що якщо подивитися на ситуацію, то враховуючи поступове зростання скупки валюти населенням, тому що населення все ж таки її купує, і не тільки на картки, але і готівкою. А крім того, ще й йдуть періоди повернення значної кількості валютних вкладів населення, і населення частково ці валютні вклади забирає або не забирає, але частково і забирає в банках. То це буде призводити до того, що будуть все ж таки поступово збільшуватися і обсяги валютної готівки в доларі та євро, які завозять банки з-за кордону.
Ви пам'ятаєте, що у нас не так давно вже була така статистика, і ви бачили, що там в деякі місяці і до мільярда завозили банки готівкового доларів і євро. До речі, була тенденція зростання і завезення готівкового євро теж. От, тому що в основному все ж таки в доларі, але зараз і готівкове євро теж банки завозять для підкріплення своїх кас, видачі депозитів валютних, ну і для торгівлі готівковою валютою. Тому оці три основні питання, вони будуть зараз залишатися, будемо ключовими надалі. Саме по цьому питанню. Трагедії в тому зараз, що збільшилися обсяги операцій фізичних осіб за останній там місяць-два. Тут трагедії ніякої немає, тобто це звичайний, будемо говорити так, виробничий процес в банківській системі, але потрібно, оці, то, що я вам на що казав, потрібно робити для себе деякі такі, я б сказав, нотатки і дивитися за ситуацією, виходячи з тих моментів, які будуть на ринку в той чи інший момент. Зараз житло кожного українця потребує додаткового захисту. Багато з вас, так же як і я, чують вибухи, а той, хто зараз знаходиться за кордоном, він теж постійно хвилюється за своє майно. Саме для того, щоб у вас не було цих ризиків, на Finance.ua ви можете придбати продукт, який вбереже вас від непередбачених витрат, тобто ви можете застрахувати квартири від воєнних ризиків і не тільки. Онлайн-страхування квартири на Finance.ua захищає ваше майно від: перше – воєнних та побутових ризиків, друге – розбитого скла, третє – протиправних дій, четверте – стихійних лих. Для того, щоб ви додатково для себе зрозуміли переваги оформлення страхування житла від ракет та шахедів саме на Finance.ua, я хочу ще додати, що оформлення полісу з-за кордону та з України відбувається по факту в режимі онлайн. Друге, доступна вартість поліса від 1351 гривні на рік. Третє, оплата може відбуватися частинами від Монобанк на 3 платежі. І четверте, це можливість застрахувати як власне, так і орендоване майно. Крім того, я хочу ще сказати вам, що Finance.ua страхування пропонує вам знижку 3% на страхування житла за промокодом, який ви зараз бачите на екрані. Переходьте за посиланням в коментарях та страхуйте квартиру онлайн від воєнних ризиків. Це питання у нас прогноз курсу долара та євро на період з 13 по 19 червня. На міжбанку. Ну, перше, хочу сказати, що значного просідання котирувань на міжбанку та готівковому ринку зараз не буде. Хоча період сплати податків бізнесом дещо збільшить пропозицію валюти на торгах у період з 17 по 20 червня. Тобто це такий традиційний період, коли, по-перше, у імпортерів менше вільної гривні для купівлі валюти, вони теж розраховуються з бюджетом, а у експортерів їм потрібна гривня для того, щоб розрахуватися з бюджетом, вони продають більше валютної виручки саме на ринку. Тому це такий більш-менш сприятливий період для гривні на ринку. Але і значного глобального просідання котирувань зараз не буде. Чому? Тому що, як вже я казав раніше, Все ж таки ті послаблення, які зробив зараз Національний банк і імпортерам по купівлі валюті, і для інвесторам по виводу дивідендів, воно все ж таки збільшує попит на валюту на ринку. Крім того, все ж таки зростання попиту на готівкову валюту на ринку і безготівкову валюту на картки призвело до того, що банки більше купують валюту на валютну позицію для того, щоб обслуговувати ці потоки і по населенню, і по безготівковим операціям з картками. І це теж в кінцевому варіанті збільшує обсяги операцій на міжбанку і додає додатковий тиск на гривню, тому що вони ж купують ті ж самі банки на валютну позицію, вони купують валюту на міжбанку. Тому все ж таки, крім того, з політичних питань, що може вплинути на ринок, і те таке, ну, нам би бажано, щоб так відбулося, що буде, ми подивимось, це поведінка міжбанка та настрої учасників валютного ринку, опосередковано ще й вплинуть реальні рішення саміту миру в Швейцарії. Нагадаю, що він відбудеться в ці вихідні, в суботу та неділю. Тобто, якщо подивитися, якщо там буде якийсь прогрес, або будуть меседжі не тільки просто саме в розмові, а в конкретних вже діях, то в кінцевому варіанті це теж може покращити настрої на нашому валютному ринку і його перспективи. З економічних питань, що буде впливати на цей період, це рішення засідання правління Національного банку щодо облікової ставки. Нагадаю, що 13 червня це буде якраз рішення оголошення. Оголошення ми записуємо ролик 12 червня, вийде він якраз 13 червня. І зараз, нагадаю, стара ставка у нас 13,5% річних, і при зростанні офіційного рівня інфляції до 3,3%, все ж таки, і ми розуміємо, що це тільки початок, тому що буде і додається ще і електроенергія, і додаткові тарифи, і збори, і крім того, тарифи на акцизи на паливо, все це збільшить інфляційні процеси. Тому значного подальшого зниження облікової ставки я зараз все ж таки не очікую. Ну, за моїм прогнозом, максимум, до скільки вони її знизять, це до 13% річних, а скоріш за все, все ж таки залишать поки що на тому ж самому рівні 13,5% річних. Крім того, 12 червня, саме сьогодні, коли ми записуємо з вами ролик ми записуємо от зараз якраз у мене 14:35 на годиннику. Хочу сказати, що десь після п'ятої ми вже будемо знати, що, як і що вирішив Федрезерв в Сполучених Штатах по процентних ставках. І ми будемо сьогодні мати традиційне ралі по парі євро-долар. Чому? Тому що, судячи з опросів ринку та виходячи з поведінки індексу долара, зараз учасники ринку та інвестори очікують все ж таки збереження процентних ставок ФРС Сполучених Штатів на тому ж самому рівні 5,25-5,5% річних. Хочу нагадати, що ЄЦБ знизив на 0,25% свої процентні ставки 6 червня, тобто розрив зараз між ставками ЄЦБ По дохідності і ставкою Федрезерву тоді збільшиться, що призведе до, будемо говорити так, покращення позицій долара, тому що інвестування в доларові інструменти буде більш дохідним, ніж в інструменти в євро. Але з іншого боку, ми розуміємо, що ще проти євро зараз грає це вибори до Європарламенту за збільшенням голосів правих партій багатьом країн Євросоюзу, що призведе до збільшення соціальних витрат в цих країнах і до послаблення євро. Тобто, з одного боку, це посилює позиції долара зараз на ринку, з іншого боку, все ж таки, якщо ФРС щось змінить або переграє, або коли Джером Пауелл буде виступати, що він щось прокоментує не так, то це може призвести до таких серйозних, будемо говорити так, коливань пари євро-долар на міжнародних ринках саме 12-го, ну і на початок там 13 червня, коли якраз вийде ролик. Зараз перед вами якраз от на цей момент запису ролику на 12.06 графік по парі євро-долар. Ви бачите, що у нас вже йдуть такі, ну, достатньо великі коливання в останні дні саме по парі євро-долар, і це буде впливати на ринок. Тепер, якщо дивитися стратегічно на період червень-липень 2024 року, то враховуючи, що Національний банк залишається маркетмейкером на українському валютному міжбанку і своїми інтервенціями Нацбанк по факту повністю керує курсом, як офіційним курсом долара, так взагалі і на поведінку міжбанківського курсу долара, то ситуація зараз по курсу долара на міжбанку буде залишатися повністю під контролем регулятора. І все ж таки, за моїм враженням, Національний банк у найближчий час намагатиметься утримувати котирування на міжбанку в межах вже частково сформованого ним коридору по безготівковому долару від 40 до 41 гривні на торгах, тобто на міжбанку, офіційного курсу в межах від 40 до 40,80 гривень і за коридором на готівковому ринку десь в межах від 39,80 до 41,60 гривень за долар. Підкреслюю, це якщо дивитися стратегічно на період червень-липень 2024 року. А курс євро у нас традиційно залежить від і буде скоригованим на цей період від співвідношення пар євро-долар на міжнародних ринках і надіючи на цей момент курс долара відносно гривні. Це що стосується стратегічного такого напрямку. Якщо ж дивитися саме на прогноз 13 по 19 червня 2024 року, то мій прогноз на цей період по парі євро-долар – це коридор у межах від 1,065 до 1,087 долара за євро. Ну і тоді, якщо припустити, що коридор на міжбанку по долару буде в межах 40,15-40,75 гривень на міжбанку, я підкреслюю, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня курс безготівкового євро в період з 13 по 19 червня тоді буде в межах від 42,75 до 44,30 гривень за євро. Хочу ще сказати, що найбільше стрибки євро будуть якраз сьогодні 12 і 13 червня.
Це враховуючи міжнародний фактор. А обсяги операцій на нашому міжбанку по системі Bloomberg будуть в межах від 170 до 380 мільйонів доларів. Найбільша активність саме на нашому міжбанку буде в період з 17 по 19 червня. Чому? Тому що це якраз період, коли, як я вже казав, клієнти будуть розраховуватися з бюджетом по податках, зборах, і їм буде потрібно значні обсяги гривні, що буде призводити до збільшення пропозиції валюти на ринку з боку експортерів і зниження попиту у імпортерів, тому що вільна гривня їм буде потрібна саме на розрахунки з бюджетом. Що буде на готівковому ринку? Активність клієнтів на готівковому ринку буде залишатися високою і з перевищенням сум купівлі іми валюти населенням над її здачею в обмінні пункти. Більшість обмінників фінкомпаній та банків будуть виставляти спред по долару в межах від 20 до 25 копійок на доларі і будуть тримати спред по євро в межах від 20 до 35 копійок на євро. Крім того, все ж таки будуть залишатися, я б сказав так, деякі обмінні пункти, стратегія яких якраз в тому, що вони виставляють спред по долару і євро десь в межах до 1 гривні. Вони таким чином, перше, знижують свої валютні ризики, тому що дуже великий спред. З іншого боку, вони заробляють фактично тільки з одного боку. Або продають валюту в кінцевому варіанті, або її купують дешево. Тобто вони виставляють курс продажу долара десь на ринковому курсі на рівні і таким чином продають по ринку, тобто вони не втрачають, або викуповують валюту дешевше, ніж є на ринку, ну, наприклад, в якихось там торгових точках або там великих супермаркетах, де потреба у гривні у населення значно вища. І тоді коридор цінників купівлі та продажу за готівковим доларом в банках буде з 13 по 19 червня в межах від 39,80 до 41,20 гривень, в обмінниках фінкомпаній в межах від 39,90 до 41,30 гривень за долар. Підкреслюю, це коридор і купівель, і продажів. А котирування по готівковому євро в банках будуть в межах коридору купівлі та продажу від 43,20 до 44,90 гривень. Це в банках, а в пунктах обміну валюту фінкомпаній цей коридор буде від 43,30 до 45 гривень за євро. На цьому в мене сьогодні все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Ви на каналі Finance.ua. Задавайте нам питання, поставте нам, будь ласка, лайк. Дякую вам за те, що ви подивилися наш канал. Залишайтеся на ньому, підписуйтесь, хто ще не підписаний. Все буде добре. Ну а ми обіцяємо вам найактуальнішу інформацію по економіці, частково по політиці. Ну і взагалі будемо говорити з вами на ті питання, які на інших каналах з вами ніхто по економіці не обговорює.